Всім доброго дня! Хотіла вам показати свою невеличку колекцію предметів з малахітового скла. Дуже мені подобаються такі речі, стараюся купляти, але, на жаль, це досить так рідко трапляється. Я в свій час, коли ще тільки починала збирати такі вінтажні предмети, придбала ось такі три шкатулки. Я вам колись їх показувала. Хто колекціонує, той знає, що навіть такі шкатулки, вони мають свою назву. Ось, наприклад, ця називається хризантема, бо кришечка так виготовлена у вигляді квіточки. Тут вона така величенька, можна для прикрас використовувати, і колір приємний. На жаль, технологія виготовлення цього скла вже втрачена, вже зараз їх не роблять, але те, що залишилося, вже має колекційну цінність. Є ще в мене ось така шкатулочка, це вже називається фруктовий сад. Тут по ній видно, що є такі фрукти різні. Ось якщо роздивитися, і бантики є. Ну, така дуже мила, гарна річ, подобаються вони мені. І я теж захотіла ще щось до цього всього придбати. Хотіла і вазочку, і попільничку. І ось така невеличка є шкатулочка. Я не знаю, як вона називається, можливо, зірочка. Часто бувають скольчики на оцих краєчках, але мені вдалося придбати в гарному стані цю шкатулку. Вона сама менша по розміру, але все одно така гарнесенька. І хотілося ж мені якусь вазочку, бо що ж немає вазочки. І тут мені трапився цілий лот, можна так сказати. Купила я ось таку маленьку вазочку для однієї квітки або навіть для бутона. І купила я аж дві ось такі попільнички. Вони все були в комплекті. Ось, бачите, мила, і воно відпало, ця наліпочка. Нові речі продавалися. І я знаю, що такі предмети раніше привозили з-за кордону. Хто їздив відпочивати або у відрядження, то на сувеніри привозили такі предмети. В нас в родині не було, але мені хотілося щось таке назбирати, і ось що вийшло. Звісно, хочеться ще щось придбати. Я знаю, є дуже гарна ваза з шишками, вона велика для букету, але так у продажу вона не трапляється, бачила тільки у відео. Звісно ж, якби була можливість, то теж придбала. Ось така краса зранку, хотіла вам показати. Нехай все буде добре, гарного, вдалого нам всім дня. До нових зустрічей, до побачення!